Доброго ранку всім! Як ваш настрій? Відчуйте вібрацію 1, 2, 3 або 3, 2, 1. Яка вібрація вас покликала? І зараз ми попросимо, щоб наші ангели-хранителі для кожного із нас дали свою підказку, яка буде актуальна саме сьогодні для нас. Перевернулися трошки карти. О, все. Вау. Вау. А для вібрації цифри 1 до вас сьогодні прийшла активація світлових кодів Арктура. Цивілізація Арктур, вони мають безпосередній також зв'язок із землянами, із землею. Вони стараються не втручатися, але якщо є їхні представники на землі, то вони стараються допомагати, не порушуючи свободу волі. Но сьогодні для вібрації 1 до вас сьогодні ця арктуранська цивілізація прийшла із кодом активації у вашій структурі, знаєте, вашої еволюції, еволюції вашої душі, для того, щоб ви відчули свою силу, що ви не самі. І оце зцілення і активація вашої душі, а вона, знаєте, сьогодні допоможе вам от відчути цю внутрішню вашу силу і підтримку зіркової сім'ї Арктур. Того, що це також про силу вашого призначення, вашої місії тут на землі. І якщо ви маєте відгук до арктурианської цивілізації, і ви можете, знаєте, побачити їх як синє світло, тобто вони такі світлові структури, і вони допомагають не тільки зцілити нашу структуру, але вони і відкривають, знаєте, такий зв'язок. Тобто це про еволюцію вашої душі, про ваш подальший розвиток. Для вібрації цифри 2 до вас сьогодні прийшли предки. Предки, вони прийшли із тим, принесли світло. Тобто сходить світло від ваших предків до вас і йде очищення кармічне, тобто йде ваше зцілення і ваше очищення кармічне. В сьогоднішньому дні для вібрації цифри 2 предки вам допомагають. Насправді рід нас відстоює. Рід завжди за нами стоїть, завжди нам допомагає і він завжди відстоює свого представника із роду. І сьогодні рід, він допомагає вам кармічно звільнитися від ваших уроків, тих, які ви дуже довго тягнете, вони допоможуть вам подивитися на ті уроки по-інакшому, на ті події чи ситуації. І кармічне звільнення – це повне очищення.
Ну, очищення має бути, коли свідомість готова, коли людина готова відпустити, тоді приходять предки. Якщо вони сьогодні прийшли для того, щоб звільнити вас від карми, значить, у вас є до цього готовність, ви готові звільнитися від певних уроків. Уроки можуть бути різними, не треба уявляти щось масштабне, мегапотужне і повне очищення роду. Може бути один урок, наприклад, заздрість, або звільнення від ревності, або самоцінність, це теж урок роду, тому що багато в роду не цінили себе, або визнання своєї божественної суті. Це також кармічне звільнення і признання того, що ти є представником роду тут на землі, і рід для тебе є підтримкою. І сьогодні рід для вас, він проводить отаке кармічне очищення вас. Для вібрації цифри 2 до вас прийшли ангели. Ангел-хранитель – це ангельська чистота, ангельська вібрація. Це підтвердження того, що ангели поруч із вами саме зараз, тут, в даний момент часу. Це розкриття вашого широкого потенціалу і вашого зв'язку з ангелами. У вас є безпосередній зв'язок із ангельською частотою. Ви і є цією частотою. Відчуйте цю ангельську підтримку, яка завжди є поруч з вами, але сьогодні ця ангельська частота, вона поруч із вами, вона допомагає вам відчути, що ви також є ангелом і поводитеся тут на землі як ангели, тому що у ангелів немає низьковібраційних енергій. Ми не говоримо про темних ангелів, ми говоримо про ангелів вищих, світлих. І у них немає такої низьковібраційної енергії. Це суцільна любов, суцільне прийняття, суцільна радість. Проживайте сьогодні день як ангели в радості, в любові, в прийнятті, в співчутті до себе, в милосерді до себе, в радості дрібними моментами навколо. Коли ви радієте, ангели поруч з вами також радіють. Но це розкриття вашого вищого потенціалу душі тут на землі. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.